Історія для душі про Антоніо Вівальді, священника, в якого скрипка молилась. У старій Венеції у XVII столітті народився рудоволосий хлопчик. Його звали Антоніо. І ще з дитинства він чув музику там, де інші чули тишу. Антоніо Вівальді. Його прозвали Червоний священник через яскраве волосся і через те, що він прийняв священичий сан. Саме у 1703 році, у віці 25 років, Вівальді прийняв сан священника. Він був домініканцем. Але хвороба, важкий кашель заборонила йому служити повну месу. Його легені були слабкі та серце повне вогню. І цей вогонь він віддав музиці. Але його музика – це не просто концерти, це було служіння, це була молитва, складена з нот. Він почав працювати у венеціанському притулку для дівчат-сиріт. Там він не просто навчав грати на скрипці, він навчав дівчат слухати Бога через музику. Його композиції, концерти та ораторії, що писались для кожного свята, звучали як молитва, народжені інтонацією сповіді і поклоніння, захоплення. У його кабінеті часто світило світло до пізної ночі. Він сидів, схилившись над партитурою, вкладаючи у скрипкові пасажі радість, сум, молитви і подяку. А вранці дівчата сідали за інструменти і лунали концерти, які вражали навіть знатних гостей Венеції. Кажуть, одного разу він почув, як сліпа дівчина виконує його новий твір. Вона не бачила нот, але грала серцем. Антоніо не стримав сліз, бо зрозумів: музика долає все – зір, біль, страх, тишу. Вона доходить туди, куди не може дійти слово. Іноді йому дорікали, чому ти, священик, пишеш опери і виступаєш? А він відповідав: якщо музика дає радість і очищення, хіба це не Божа справа? Його найвідоміший твір «Пори року», але це не просто музичні картини, це духовний шлях, очищення, відродження, тривога, напруга, вдячність та в кінці немов тихий вечір, де кожна нота – спокій і довіра. За понад 30 років у П'єті Вівальді створив 140 концертів. Він робив їх двічі на місяць. Він не просто керував музикантами в притулку, він бачив в них дітей Божих, і кожна нота його твору була немов слово, яке веде до Бога. Руки диригента дослідили тональність віри і співчуття.
Музика стала для нього способом служити. Вівальді помер у 1741 році у Відні, але його мелодії досі звучать, мов молитви, що летять через час. Його слава і музика навічно залишилися символом пристрасті до Бога і гармонії. І кожна нота чотирьох пір року – це мандрівка між звуками і світлом, між серцем композитора і вічним Богом. Я дуже часто використовую його музику в коротких відео на своєму каналі. Навіть за 20 секунд його ноти можуть заставити серце задуматись і прочитати рядки про Бога. Слухаючи музику Вівальді, я пам'ятаю, що це молитва священника, який не міг говорити в храмі, але говорив через музику, ноти, скрипку. Бог діє не лише через слова, часом через музику, через серце, яке звучить.